Кремль опубликовал согласованный с США перечень объектов для запрета на удары. эн пэ зэ, нефти и газопроводы, хранилища, насосные станции, электростанции, подстанции, трансформаторы, а также АЭС и дамбы гидроэлектростанций. Зеленский подтвердил договоренности с США, но сделал это как-то неуверенно и, что ли, неубедительно. Главная претензия в самом принципе ничего об Украине без Украины усилиями Путина и Трампа заколочен осиновый кол. Еще один итог. Зеленский признал, что у Киева больше нет денег на ВСУ, поэтому, по его мнению, на содержание бандеровцев должна раскошелиться Европа. И да, Путин и Трамп обсуждают новые границы того, что останется от Украины. Все подробности сделки в нашем сюжете.
На переговорах в Саудовской Аравии мы, похоже, добились некоторого прогресса в прекращении огня в Черном море. Какой информацией вы можете поделиться?
So we've made a lot of progress on two fronts, on both uh, sections that we call them.
На обоих фронтах мы достигли успеха и с Россией, и с Украиной.
We call them sections, but they're much more than that.
Посмотрим, что будет. Мы ведем глубокие дискуссии с ними.
Uh, Russia, Ukraine, and also the Middle East.
Все идет хорошо. Это та ситуация, которая не должна была произойти.
And we'll see what happens.
У них уже была договоренность по Черному морю, а потом ее нарушили.
In deep discussions with Russia and Ukraine.
Фамилию нарушителя Трамп не назвал, но сделку сорвал, как известно, Зеленский. Вашингтон теперь обещает глобальный контроль прекращения огня в Черном море, в том числе с привлечением третьих стран. Москва выдвигает свои условия.
Кремль заявил, что для заключения этой сделки необходимо выполнить несколько условий, в том числе снять санкции с банков и некоторых компаний. Согласились ли США на все выдвинутые Россией условия?
And we're thinking about all of them right now, about five or six conditions.
Сейчас мы их обсуждаем. Есть около пяти или шести вариантов. Мы рассматриваем их все.
We're looking at all of them.
В Кремле сообщили, что по итогам технических консультаций Россия и США согласовали четкий перечень объектов, которые подпадают под мораторий на взаимные удары. Срок тридцать дней, начиная с восемнадцатого марта, то есть Киев нарушает приказ из Вашингтона вторую неделю. В список вошли нефтеперерабатывающие предприятия, нефти- и газопроводы, вырабатывающая и передающая электричество инфраструктура. Отдельным пунктом вынесены атомные электростанции и дамбы ГЭС. Самое главное, если одна из сторон нарушит условия, вторая автоматически освобождается от всех обязательств.
В соответствии с договоренностью президентов России и США, российская и американская стороны условились обеспечить реализацию Черноморской инициативы, включающей обеспечение в Черном море безопасности судоходства, неприменение силы и недопущение использования коммерческих судов в военных целях при организации надлежащих мер контроля путем досмотра таких судов. США будут способствовать восстановлению доступа российского экспорта сельскохозяйственной продукции и удобрений на мировой рынок, снижению стоимости страхования морских перевозок, а также расширению доступа к портам и платежным системам для проведения таких транзакций.
Россия и США согласились разработать меры по реализации договоренности президентов двух стран о запрете ударов по объектам энергетики России и Украины сроком на тридцать суток, начиная с восемнадцатого марта две тысячи двадцать пятого года, с возможностью продления выхода из договоренности в случае несоблюдения одной из сторон.
Песков назвал переговоры с американской делегацией конструктивными. Согласован еще один документ. Он будет обнародован в ближайшее время. Сегодня же в США отправился новый посол Александр Дарчиев.
Мы сделали очередной шаг вперед, добились прекращения воздушных ударов. Мы определили цели, которые теперь запрещены для обеих сторон, чтобы деэскалировать ситуацию. Теперь решается вопрос о прекращении огня в Черном море. Всего месяц назад никто друг с другом не говорил.
Because the Black Sea is so central to Russia's ambition, who controls the Black Sea is going to be one of the key questions as to who is the key player in the twenty-first century.
Почему Черное море в центре амбиций России? Тот, кто контролирует Черное море, станет ключевым игроком на международной арене двадцать первого века.
Далі будемо говорити і про заяви лідера нашої країни Володимира Зеленського про коаліцію охочих, адже також на саміті коаліції охочих можуть бути вирішені конкретні питання щодо контингентів, зазначив Зеленський. Ба більше, вже з'являються коментарі, зокрема і від різних експертів щодо цієї коаліції охочих, адже ядром стане Україна, так сказав один із опозиціонерів, яку організацію може створити так звана коаліція охочих. У четвер, двадцять сьомого березня, в Парижі відбудеться саміт коаліції охочих щодо України. Під час засідання можуть ухвалити рішення про створення нової організації. Членом цієї організації повинна бути Україна. Тоді завданням організації буде не просто допомога Україні, а оборона Європи від російської агресії. Таку думку озвучив російський опозиційний політик та публіцист зі Сполучених Штатів Андрій Піотковський. Андрій Піотковський зазначив, що дії команди президента Сполучених Штатів Дональда Трампа викликали правильну реакцію в Європі. А тепер вони обговорюють, як захищатися від агресії Росії. І європейці дійсно розуміють, що зараз їх захищає європейська армія, якою є Збройні сили України на території України, що їй потрібно допомагати. двадцять сьомого березня в Парижі створюється нова воєнна організація щодо відбиття російської агресії в Європі. Членом цієї організації коаліції охочих повинна бути Україна. Тоді ця організація зміщується із завданням допомоги Україні до завдання оборони Європи від російської агресії, припустив він. Ну і йдеться про те, що Україна – це донор безпеки Європи. Наша держава три роки захищає Європу. Тому логічним буде створення організації коаліції охочих на пропозицію Парижа, Лондона, Берліна та Києва. Далі буду цитувати, що підкреслює опозиціонер. Завдання цієї організації оголошене з самого початку – це створення європейської армії. Ядро цієї європейської армії – українські збройні сили. Іншої європейської армії в Європі поки що немає. За його словами, далі бойові ескадрильї з професійними французькими Британськими, шведськими та іншими пілотами повинні бути відправлені на територію України, на аеродроми Фінляндії, Польщі та Румунії. Це суттєво вплине на хід війни. Ну і крім того, європейці відчувають загрозу в випадку, якщо українська армія зазнає поразки. Тому Європі потрібно бути готовими і самим воювати за свою незалежність та взяти участь у війні в Україні. Також публіцист вважає, що свою готовність очолити коаліцію охочих з відправкою військ в Україну президент Франції Еммануель Макрон підтвердив сміливим та відповідальним кроком, а саме готовністю розповсюдити так звану ядерну парасольку на всі країни коаліції, насамперед Німеччини. Як додає опозиціонер, який основний інструмент використовує Росія в цій війні? Брязкання ядерною зброєю, погрози ядерним ударом. Макрон спокійно відповів, що теж має ядерну зброю, тому Росія не вдарить по Франції, бо отримає удар у відповідь. Ну а розповсюдження ядерної парасольки означає, що Росія ніколи не посміє атакувати Німеччину, бо автоматично отримає ядерну відповідь від Франції. Це стосується усіх країн, яким Париж надає гарантії. Ну і ба більше, як ми знаємо, лідер нашої країни перебуває з вчорашнього дня у Франції. Вже ми чули інтерв'ю стосовно того, що він говорив про допомогу, і також він у себе в телеграм-каналі дописував, що хочу відзначити зусилля Франції, дописав Зеленський, в допомозі нам зараз оборонятися від російських ударів. Зокрема, дуже добре показали себе ваші міражі, бойові літаки, зроблені у Франції. Зеленський подякував за них особливо, вони вже стали частиною нашого повітряного щита і допомагають нам захищати передусім від безпілотників та інших ударних цілей. Ми проговорили, що будемо збільшувати кількість міражів. Також вдячний за всі інші прояви оборонної підтримки України. Сьогодні ми вже почали і будемо ще пізніше обговорювати ситуацію на фронті, конкретні потреби в захисті та перспективи того, як ми будемо завершувати цю війну. Ба більше, Макрон також сказав, що вже закінчується, так би мовити, гаряча фаза цієї війни, все йде до завершення. Таку заяву зробив президент Франції вчора під час прес-конференції Макрона та Зеленського журналістам. А от Зеленський також подякував і за новий оборонний пакет Франції для України. Домовилися сьогодні, зазначає лідер нашої країни, обсяг пакета два мільярди євро. Сильний пакет, усі деталі окремо прокоментуємо пізніше. І також наші міністри оборони зазначать усі деталі. Дякую, дописав лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну а далі будемо говорити і про фронт, і те, що відбувається на території Російської Федерації, адже пам'ятаємо, що нещодавно з'являлися новини про те, що нібито наші Збройні сили України вже не лише на Курщині, але й у Білгородській області Р Ф. І що там нині відбувається та чому так сталося, далі з вами і обговоримо.
На Білгородщині, на Білгородщині росіяни повторили ту саму помилку, що зробили на Курщині. Вони повірили в свою маленьку побідоносну ес ве о, яка нібито ведеться десь на чужій території. Так от, стосовно останніх подій в Білгородській області, росіяни втратили контроль над двома населеними пунктами. Це вказує на принциповий прорахунок агресора, який не повторює далеко не вперше. Таку думку в інтерв'ю е, озвучив керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Росіяни роблять велику помилку, коли відділяють лінію фронту від державного кордону. У нас немає кордону з Росією, у нас є єдина суцільна лінія фронту. Десь вона пролягає по нашій землі, десь вздовж лінії державного кордону, десь більш активні бойові дії, а десь менш активні. За словами Лакійчука, росіяни самі себе переконали, що йде не повномасштабна війна, а локалізована на українській території так звана ес ве о, тому їхні війська виявилися не готовими до транскордонних атак Сил оборони України. Поки що не можна назвати рейдовими діями те, що відбувається на Білгородщині, але робота дуже ефективна, додав Лакійчук. Як писали е, раніше, з вісімнадцятого березня росіяни скаржаться на атаки Сил оборони через лінію державного кордону у Краснояруському районі Білгородської області. Спочатку Міноборони Росії розповідало про зрив української провокації. Зірвали настільки успішно, що за кілька днів по тому росіяни втратили контроль над двома населеними пунктами в регіоні. Спочатку російські зет-блогери поскаржилися на скрутне становище в Білгородському прикордонні, а пізніше повідомили про втрату населеного пункту Демидівка. Наступного дня після втрати Демидівки росіяни повідомили про втрату контролю над сусіднім селом Поповка. Ну а потім деякі російські зет-блогери почали писати про те, що знову ж таки, так само як і в Курській області, державний кордон залишили під опікою строковиків, а елітні підрозділи на кшталт Ахмат та інших чомусь раптом зникли з зони проведення бойових дій. Кудись, ну, знову розминулися. Ну, таке буває. Я думаю, що, можливо, в Білгородщину будуть так само е- підтягувати війська Північної Кореї. Тим паче стало відомо, що Кім Чен Ин надіслав, ну, поки що ця інформація остаточно не підтверджена, але є дані у розвідки, що е, надіслано ще додатково три тисячі північно-корейських вояк. До речі, про них трішки пізніше поговоримо, бо там Кім Чен Ин їх нагороджує, то не всіх. Далі, отже, е- Як говорять е, в інтерв'ю Ай Рожлас, е, про це говорить перебіжчик з ка ен де ер е, Хануй Чон, він втік з ка ен де ер десять років тому. Так от, він говорить про те, що північні корейські солдати, які повертаються, які вижили на Курщині і повертаються назад, е, нібито отримають місце в комуністичній партії або ж можливість вступити до університету. Однак пільги передбачені лише для членів спецназу «Шторм», елітного підрозділу з високим рівнем підготовки. Отже, не кожен північно-корейський вояка може розраховувати на різні плюшки від Кім Чен Ина. За його словами, на війну проти України відправили воювати підрозділ «Шторм», який є дуже відомим у Північній Кореї. Так, його батько належав до підрозділу, який був попередником «Шторму», а його кузен закінчив свою військову підготовку саме там. Військові цього підрозділу, мовляв, мають кращу підготовку, адже у них є більше можливостей для стрілецької підготовки. Ті ж, хто повернеться з війни проти України, можуть стати членами компартії і вступити до університету, якщо їм пощастить, каже Чон. Але ці переваги не стосуються всіх солдатів, які були відправлені в Україну, уточнює е, він же. Ну, ось так. Е, далі про успіхи наших сил оборони, про те, як було вражено на аеродромі Енгельс, де базується російська стратегічна бомбардувальна авіація, деякі важливі об'єкти. І як це тепер вплине на можливість росіян і далі здіймати стратегічну авіацію та наносити ракетні масовані удари по Україні.
Адже внаслідок удару Сил оборони України по аеродрому Енгельс було знищено дев'яносто шість російських ракет, які могли летіти по території нашої країни та завдавати нищівних ударів. Атака відбулася в ніч на двадцяте березня, про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Далі буду цитувати, про що йдеться у повідомленні. За уточненою інформацією, в результаті удару Сил оборони України по аеродрому повітряно-космічних сил зе ес ер еф і Енгельс-два двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ворог втратив дев'яносто шість крилатих ракет повітряного базування, зокрема і внаслідок вторинної детонації. Йдеться у повідомленні. Як уточнює Генштаб, вказана кількість ракет була розрахована для завдання трьох ракетних ударів протягом березня-квітня цього року. Також удари по місцях зберігання авіаційного пального ер еф привели до знищення значних його запасів, що негативно впливає на можливість ворога забезпечувати бойові дії. Ми ж нагадаємо, що в ніч на двадцяте березня в районі російського аеродрому Енгельс у Саратовській області пролунали вибухи. Там виникла сильна пожежа, росіяни бідкалися та скаржились на атаку. В мережі заявили, що був атакований склад зі зброєю і в районі були звуки.
Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко також у телеграм-каналі досить часто коментує подібні атаки по Російській Федерації. Він повідомив, що після атаки на Енгельс росіяни втратили ракети, зокрема крилаті ракети класу повітря «Земля» Х сто один. Також джерела одного із видань повідомили, що атака на російський аеродром була операцією Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України, і Генштаб підтвердив цю інформацію. А у мережі припускають, що нібито Україна завдала удару по Енгельсу вітчизняною ракетою «Довгий Нептун». Але авіаційний експерт також у коментарі висловив думку, що це все ж таки перебільшення. Ба більше, ми говорили із речником військово-морських сил Збройних сил України. Плетенчук говорив, що нібито поки що офіційної інформації, ба більше навіть по Туапсе немає, що це була ракета «Довгий Нептун», точніше саме модифікація вітчизняної ракети «Нептун».